Центр надання соціальних послуг Мамаївської сільської ради наразі налічує штат з 15 осіб. З них двоє провідних фахівців з соціальної роботи, один фахівець із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб, четверо соціальних працівників відділення соціальної роботи, восьмеро соціальних робітників, які обслуговують громадян похилого віку та осіб з інвалідністю безпосередньо вдома. Відділення Центру надання соціальних послуг здійснює свою діяльність відповідно до чинного законодавства та затверджених державних стандартів. Впродовж 2024 року центром було надано наступні соціальні послуги: догляд удома (перебувають на обслуговуванні 49 осіб), соціальний супровід осіб/сімей 24 сім'ї, екстрене втручання 7 випадків, представництво інтересів здійснювалось 3 рази, соціальна профілактика проведено з 295 особами, інформування скористалися послугою 1680 осіб. Проведення інформаційно-просвітницьких заходів проти торгівлі людьми в Україні, консультації щодо надання дітям статусу дитини, співпраця з «Вона Хаб», участь у тренінгах для психологів та представників соціальних служб з питань надання соціальної та психологічної підтримки дітям, які постраждали від війни. Фахівці з соціальної роботи допомагають їм вирішувати психосоціальні проблеми, забезпечувати основні потреби та сприяти адаптації до нового середовища. Працівники Центру надання соціальних послуг завжди готові прийти на допомогу тим, хто потребує підтримки. Кожне звернення уважно розглядається, адже головна мета – допомогти кожній сім'ї, яка опинилася у складних життєвих обставинах. Триває робота з підтримки ветеранів та їхніх родин у Мамаївській територіальній громаді. Основними напрямами діяльності стали надання консультацій з питань соціальних пільг та правового супроводу ветеранів, організація зустрічей із родинами військовослужбовців, співпраця з соціальними службами та громадськими організаціями для координації допомоги ветеранам. Робота триває з метою створення умов для всебічної підтримки та супроводу захисників України. Завдяки високому професіоналізму, співчуттю та відкритості працівників центру знаходять індивідуальний підхід до кожного, даруючи надію на краще та допомагаючи подолати життєві труднощі. Їхня щирість і турбота роблять центр місцем, де кожен може знайти підтримку та відчувати справжню людську увагу.